Сумки сорт перший плюс другий, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Дивіться, перша у нас ось така дуже класна шкіряна сумочка, дуже класно прошита, стан просто прекрасний. Далі ось така ніжна, колір такий пудровий на ланцюжку. Ось така. Тут є малесенький дефектик, але його можна прибрати. Вона йде на закльопочці. Далі ось така, дивіться, яка класна, велика вмістка сумочка. Тут трошечка нитка поторочилась, але я думаю, можна її відрізати і нічого помітно не буде. Дивіться, яка класна. Далі просто ідеально новесенька, дивіться, яка прикольна. Дивіться, вам примірюю, ось так, хоп, супер. Ні велика, ні маленька, я думаю, буде супер вмістка, стан просто ідеальний. Далі ось такий дитячий рюкзачок, він так переливається, як хамелеон. Тут є кишенька і великий сам відсік. Далі ось такий золотистий гаманець.
Ну то все, дюбеля то
Ну, Ще треба щось?
Далі, дивіться, яка класна сумочка.
Ще сусід. Ти її туди зараз кину.
Ось так вона виглядає.
Ну, і будуть їхати на обід, ти привезуть.
Дивіться, яка класна, просто така стиль ретро. Стан також ідеальний. Далі ось така, знову просто новесенькі сумочки. За таку ціну це просто неймовірно. Ремінець регулюється. Далі ось така чоловіча сумка через плече. Ремінець також регулюється. Мені здається, це натуральна шкіра, вона дуже класно виглядає, така м'якесенька. Далі ось така міні-сумочка від Michael Kors. Дивіться, яка класна. Собі через плече кинули, дуже прикольно буде виглядати. Далі ось такий рюкзачок, дивіться, який прикольний. Дуже класно виглядає взагалі. Далі ось така сумочка, така грушевидна. Тут е, ремінці на замочку йдуть, можна носити просто на одне плече. Далі ось така, дивіться, яка класна, велика сумка. Сумки реально в прекрасному стані. Далі якась дуже велика, дивіться, яка цікава, яскрава сумочка, дуже великого розміру. Тут можна вмістити просто неймовірну кількість речей. І є до неї довгий ремінець. Далі ось такий жіночий клатч, також шкіряний. Дивіться, яка класна сумочка. Я б не сказала, що це перший плюс другий сорт. Реально класні сумки. Новесенькі, нічого ніде не порвано, нічого. Далі, дивіться, який класний чоловічий рюкзак. Великий.
Так, що тут у нас ще є? Ось така також шкіряна сумочка, дивіться, просто неймовірної якості. Вона також йде новесенька. Далі ось така, це, напевно, чоловіча сумочка. Також на плече. Стан також дуже хороший. Ось така сумочка. Також на плече. Також в хорошому стані. Далі, дивіться, ось така. Ну це взагалі супер сумки, чесно. Я б не сказала, що це перший плюс сорт. Ось така сумочка. Є короткі ремінці і є довгий. Далі ось така червона, дивіться, яка класна.
Там город бігає.
Також в такому ретро стилі. Дивіться, як прикольно вона виглядає. Далі ось такий рюкзак жіночий, дивіться, як він прикольно сяє аж. <laughs> Далі знову шкіряна сумочка. Я думаю, ремінець є всередині. Або просто в коробочці десь загубився. Далі, дивіться, знову прекрасна сумочка. Всі сумки реально дуже класні і стильні. Ось така золота фурнітурка.
Я маю вже ті сходи по
Далі ось такий міні-рюкзачок жіночий.
Знаєш,
Дивіться, який прикольний, він іде такий, як замшевий.
Ні, я зробив два.
Далі ось така сумочка, дивіться, яка класна, також чоловіча. Просто, ну реально новесенька. Шкіряна плюс тканина. Дивіться, це взагалі супер. Ось така сумочка. Звичайна, базова, жіноча на кожен день для телефона. Ось такий рюкзак також. Ідеальний стан. І далі ось така сумочка ідеально підійде для ноутбука. І ось такий рюкзак. Ось такий прикольний. Так. Мені здається, він термо. Або це такий холодильник зберігаючий. Ну, щось типу того. І далі в нас іде ось такий, дивіться, який класний гаманець. Хоп. Дивіться, взагалі прикольний, новесенький, тканинний. Не буде вам зношуватись або ще щось. Все, ми розпакували з вами лотик сумочок ціною чотири з половиною євро за один кілограм. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.
То треба буде ще наоборот. Ні, та ти всі тут всі.